Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена. Знову роблю розклад. Пєсков зник. Новини. Таро, що покажуть. Я в попередньому відео викладала про ракетоносії, про ракети, куди будуть відбуватися направлення тих ракет. Казала, будьте обережні, южні регіони, північні. Північні регіони, так воно вже відбулося у Бердянську, на жаль, вибухи. Зараз буду дивитися, Пєсков зник. Вже третю неділю, як не з'являється Пєсков, повідомляють їхні там СМІ. І секретар Пуйла пропав взагалі, три тижні про нього не чути і не видно. І, але чому він пропав? Він пропав після чого? Після того, коли він надав інтерв'ю в Нью-Йоркську, в Нью-Йорк Таймс, в якому він заявив, цитую, «Наши президентские выборы – это не настоящая демократия, а дорогостоящая бюрократия». Що і, можливо, було чого очікувати від цих малоумних людей. Після цього Пєсков зник. Зник і перед цим, звичайно, сказав, що американські журналісти його не так зрозуміли. І <laughs> хочу подивитися, Пєсков зараз в немилості у їхнього Пуйла взагалі, в їхній владі. Пєсков в немилості, так чи ні? Чи Пєсков готується до реваншу? Пєсков готується до реваншу. І ще е, хочу так подивитися, Пєсков готується е, покинути свій пост. Сам. Дивимося. Пєсков в немилості? <laughs> Ну ні, тут не показано, що він в немилості. Дивіться, тут гарні карти. Він десь в поїздці. І ця поїздка для нього дуже гарна, дуже гарна і принесе для нього саме новини хороші. Ні, він не впав в немилість. Пєсков готується до реваншу, щось інше сказати, оправ-, оправдатися. Ой, готується, готується, але карта смерть випала, що недовго музика грала. Недовго він ще буде на цьому посту, ніякого реваншу не буде. Це його вже Мабуть, доведе до негарного, бо карта смерті його, е, те, що він гарно розповідав, так, ні, іде якась сила проти, проти нього. І чи він готується покинути свій пост, Пєсков? Дивимося, карта мечів, карта обману. Людина зручно була, пристроїлася, карта мечів. І ось карта шестерочка мечів. Запитання було, чи готується Пєсков покинути свій пост? Ось вона карта. Вже так, карта обману, він обманом він сидів на своєму посту, всіми правдами і неправдами тримався. І ось ця карта, чи готується він покинути свій пост сам. Так показує, що все-таки предрозположення є, вже готується, вже майже в путі. Але ось е, все-таки колесо судьби випало, колесо фортуни. Ні, не він сам, отак зірки розклалися, що сам, сам він не покине. Йому, йому ще потрібно, потрібно працювати, працювати і працювати. І ця карта каже, дуже зручно людина пристроїлась на своєму посту, і він його самовільно не покине. Отакий ось розклад про Пєскова. Хочу в наступному своєму відео хочу вам показати, чи справжній Путін. Тому що багато йде розповіді про його двійників, чи він живий, чи ні. Буду викладувати в наступному відео. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Багато цікавого буду викладувати. Я тільки починаю працювати з YouTube каналом, раніше не було часу. Будь ласка, заходьте, дивіться, хай буде вам цікаво. До зустрічі!